Доброго дня! Вітаємо на YouTube каналі ес те о Катрін. Ми з Максом сьогодні проговоримо тему антикор днища і кольосної бази. Навіщо це потрібно і навіщо це не потрібно для нового, старого або будь-якого авто. Базові етапи підготовки автомобіля під антикор е, складаються досить просто. Потрібно розібрати е, автомобіль, загалом демонтувати підкрилок, демонтувати захист днища, демонтувати захист е, глушника, виконати технічну мийку, прибрати болото. Ну, зазвичай просто підготовити машину, щоб вона була чиста. Потім е, виконати оклейку зовні лакофарбового покриття і приступити до аналізу, приступити до е, огляду автомобіля в цілому. Е, В якості антикора днища кольосної бази ми вибрали матеріали. Е, Макс, які ми вибрали матеріали?
Динітрол. Хороший матеріал, дуже сохне, немає ні запаха. Ну, в принципі, дуже якісний і буде дуже довго служити на автомобілі.
Додатково зараз невеликі перебої, але також є в наявності матеріал по виробництву Тектил. Це два таких світових відомих виробника, які е, мають якість і час експлуатації на автомобілі в агресивному середовищі це три-п'ять років експлуатації. В процесі дефектування, на прикладі ми маємо автомобіль Dodge Journey. Тут роботи зв'язані із антикором, і з ремонтом ходової частини. Для того, щоб оптимізувати, демонтували елементи для ремонту, це рульова рейка, зняли на ремонт, відправили. І тим часом будемо готувати автомобіль під антикор. Додатково тут нам потрібно було демонтувати бампер задній, тому що клієнт забажав і є в цьому необхідність обробити задні кармани. Сюди доступу ніякого немає, тому що коли стоїть банка глушника, сюди немає доступу обробити. Було прийнято, було прийнято рішення додатково демонтувати бампер задній. <clears throat> Які переваги в антикорозійному покритті? Антикорозійне покриття створює плівку на кузові автомобіля і запобігає утворення очагів корозії. Виробника Динітрол включені там певні хімічні реагенти, які не будуть давати змогу утворюватися очагам корозії. Добрий день, Денчик.
Э, Я тоже пришел видос снимать, меня клиент попросил, снимите тогда, чтобы скинуть ему.
Так, ну, звісно, можеш клієнт, можеш клієнту передати, що будемо дивитися в Ютубі на прикладі його автомобіля.
Не, он попросил лакера и.
Але що робити, ще раз, коли в нас очаг корозії є? Макс вступає до роботи і пропонує. Що ми пропонуємо, Макс?
Зачистку механічну, це болгарки або дріллю. Ну, по-різному буває, як дозволяє доступ. Ну, все, в принципі, да, все від доступу.
Все залежить від доступу, все залежить від доступу, який є на кузові автомобіля.
Буває таке, що потрібно демонтувати або підрамник, або ще там якісь певні ходові елементи. Ну, тут уже треба відталкуватись від самого автомобіля і від самої участка ржавчини, який виліз на даному.
Так, зачистили, і що далі?
Потім обробляємо кислотою, яка виїдає цю всю ржавчину. Після кислоти обезжирюємо це все повністю і вже наноситься сам ґрунт. Підсихає ґрунт у нас, все красиво. Потім вже після ґрунта наноситься сам і антикор.
Антикор, антикор механізм. В будь-якому випадку в нашому механізмі роботи, і ми прийняли до уваги, що якщо є очаг корозії, його мусово потрібно обробити кислотним ґрунтом і е, акриловим ґрунтом для того, щоб у нас е, закрити метал і, і не було доступу повітря до елементів корозії. Якщо є досить е, глибинний очаг корозії, тоді вступає в роботу майстер зварювального участка. Вирізали очаг корозії, зачистили і далі вже по, по, по накатанні.
Да.
Тільки після того ми приступаємо безпосередньо до механізму антикорозійної обробки. Ще раз, перевага матеріалів, які використовуємо, дінітрол або е, тектіл. Перше, то що за чотири-п'ять годин після використання він створив плівку і немає змоги вже, ну, тобто вона вже від, на, відлип, на прилипання взагалі не, не працює. І через добу, дві, а якщо літній період часу, то за, за добу він повністю висох і вже служить на захист автомобіля. Додатково ще фактор, який, на, на який потрібно зважати. Крім зовнішніх елементів кузова, це там зовнішні елементи кузова, у нас є елементи полих деталей. Це плонжерони, це пройоми, канали, які, кузовні деталі, які виконані полі. Для обробки цих матеріалів потрібно, цих елементів потрібно використовувати матеріал на основі мовіля. Тобто цей засіб, він на весь строк експлуатації залишається жирним. І якщо навіть створюється, і навіть якщо створюється елемент точки роси, то вода стікає собі і не, не, не затримується в цих порожнинах. І тим самим, тим самим зменшує ймовірність виникнення корозії. Ще один досить класний функціонал – це що, Макс? Рідкий підкрилок.
Рідкий підкрилок, так. Він наноситься так же майже, як і антикор, але дуже класна тема, можна так сказати, в тому, що він на резиновій такій основі наніс, і він повністю замінив вам обичний підкрилок, не, не треба вам не сверлити там в крила, щоб потім арки гнили, ще щось. Дуже класний і надійний матеріал.
Функціональна різниця між ними заключається, тому що антикор він на бітумній основі, а рідкий підкрилок він на каучуковій основі. Це так само, як просто шматок резини взяти і настелити на, на пройом. На рівну частину настелити його можна, це, наприклад, шумоізоляція, а на такі полосця його настелити неможливо. І виробники придумали такий ще состав, як рідка резина. І також ми його використовуємо, як правило, вона використовується або на передніх, або на задніх е- кольосних локерах. Зменшує шум з-під колеса і максимально захищає кольосний локер від е, механічних утворень. Тобто камінчики менше е, б'ють по кузову і відповідно від цього зменшуються е, очаги, очаги корозії. І так, підведемо ітоги. Автомобіль, в якого немає очагів корозії, антикор наноситься для запобігання, максимального запобігання проблематики. Краще зробити профілактику, ніж потім робити лікування. Якщо ми автомобіль маємо більш старшого по, е, по часу із елементами корозії, ну, це відбувається, то ми пропонуємо абразивне е, підготування, механічну обробку, нанесення е, елементів, е, нанесення ґрунта, епоксидного, кислотного і тільки після того е, нанесення антикорозійних матеріалів. Ще раз підводячи ітог, новий автомобіль потрібно обробити для запобігання елементів корозії. Якщо вже так склалося, що елементи корозії є, потрібно вичистити очаги корозії і тільки після того нанести антикор. Тепер гарантія на виконані роботи в нас складає три роки. При умові, що кожного року ви до нас заїжджаєте на візуальний огляд автомобіля. Для того, щоб усунути якісь незначні е- недоліки і максимально забезпечити гарантійний термін використання матеріалу і автомобіля.